Доброго дня, дорогі друзі і підписники мого каналу і всі, хто завітав до мене сьогодні у цей зимній січневий день. Сьогодні шістнадцяте січня. Потрошку сонце піднімається над горизонтом. Ну, не дуже воно й видно ще, що піднімається, але вище вже. І день трошечки більший стає на якісь хвилини. Небо голубе, блакить небесна бездонна. І північно-західний вітер гонить хмари. На дворі досить таки прохолодно. Сніг іскриться. І я хочу сьогодні пройтися з вами по своєму засніженому саду. Ну, якщо ці сантиметри, які випали, можна назвати засніженим, то хай буде засніжений. Бо, можливо, люди дивляться з тих регіонів, де дійсно багато снігу, і сміються з цього виразу. Я й сама пам'ятаю в дитинстві, які були кучугури, і це все було рів... на рівні з парканом, а то і вище, і морози, і валянки биті, <laughs> і поки дійдеш у школу, скрізь іній, і на комірці, і на шапочці, і кругом рота, <laughs> і на волоссі. І приходиш у школу, всі рукавички теж вкриті інеєм. Отакі от були зими. Зараз згадуєш про це, і ніби це було десь дуже далеко і не зі мною. Тому що ми вже звикли до зовсім інших зим, до теплих, помірних європейських зим. Дай Боже, щоб ми стали європейською країною. Дуже хотілося б, звичайно, не тільки просто називатись європейською країною, ми і так знаходимося в частині географічної карти в Європі. Але ж це мається на увазі і рівень життя, і культура, і все інше. Дорогі друзі, в своїх дописах ви мене запитували, як у вас зимує розмарин, як у вас зимують плющі, як у вас зимують декоративні, ці, господи, як вони називаються, мхи, мох. У мене моху нема. Ну, що нема, то нема. Хіба що сам десь виросте, <laughs> не декоративний, а серед трави на вулиці, там таке буває явище. Я його не сажу. Хоча він дійсно красивий. Ну, для цього треба мати, мабуть, відповідний якийсь такий собі, ну, куточок, де він там ріс, чи площу якусь. У мене такого нема.
Моху немає. А от лаванда є, і можу вам показати. Ну, ось трохи вона від мокрого снігу полягала, але я так дивлюсь, вона має властивість підніматися. Ось поряд з нею юка. Подивіться, якими вона темно-зеленими своїми листями піднімається стрімко догори. І серед білого снігу, ну, особливо ось цей кущик мені подобається, як він виглядає в сніжку. От, і поряд лаванда, і там лаванда. Ну, і троянди мої без стрижки стоять. Хоча у мене була така думка їх просто постригти для того, щоб вони більш удобоваримий вид мали. Але в мене на це не було зовсім часу, тому вони залишились так, як і завжди, у всей ріст, а весною я вже буду з ними розбиратися. Кому треба щось коротше, кому треба залишити, кому треба зменшити висоту. Тож, давайте пройдемо до плюща. Плющі я садила, теж виписувала, але вони у мене дуже повільно ростуть, і там їх майже не видно. А от плющ від сусіда, він забрався через паркан до мене. І він у мене тут є, і я вам його покажу. Ну, я дозволу не питала у сусіда на зйомку, звичайно, але якщо я отак от зроблю трошечки, наведу, то ви бачите, оця стойка, вона вся оплетена плющем. От. І там цілий масив плюща в нього. І цей масив спустився на землю і розповсюдився от під цим парканом, хоча там щільно все зроблено. І он він виглядає зеленим листям. Як туди тільки пройти, зараз я придумаю, як туди пройти, щоб вам показати, як він зимує. Просто собі під снігом. Ну от якщо я так близько-близько, то ви подивитеся, що під самим парканом, он там, бачите, скільки зеленого листя. Оце він собі попролазив. Ну, я йому дозволила рости собі. І отут, де я хожу під снігом, його зараз не видно, тут теж є вже такі е, гілки е, цього ж плюща. Бо він розповсюдився сюди. Ну, хай буде собі як ґрунтопокривна рослина. Ну, можу показати вам бересклет. Я посадила його біля яблуні і хочу, щоб він плівся на яблуню. Ну, от він трошки й поплівся на яблуню. Ну, і там з іншого боку теж ще в мене там рослиночки є, які мають теж е, на цю яблуню завитися. А той бересклет, ой, а той плющ, що я купила, там їх три види плюща. Вони посаджені ось тут у куточку. І ось один із них, як ви бачите, ось він, бачите, на стійку сперся і, ну, отак він і зимує.
Ну, нема в мене плющу багато, так, щоб, знаєте, показувати, розказувати. Я хотіла плющ посадити під оцим парканом, щоб він мені заплів його. Ну, він же металічний. Не знаю, наскільки це вдала ідея буде. Ну, якщо він поплететься, то буде класно. Тому що я не буду бачити оце цих всіх зваряних конструкцій і оцих металічних, скажімо, профілів. Що мене, ну, мені не подобається таке, але що ти зробиш? Є то є. Влітку це все закрито моєю улюбленицею Анабелью. Я її хвалю-хвалю, я її люблю-люблю. І вона мене теж любить, вона мені не завдає клопоту, дякувати Богу. От, вона в догляді досить таки проста, не капризує. І ось подивіться, оці от прекрасні шапки, отакі от вони такими гронами спускаються донизу. Ну, подивіться на цю красу. Ну, чим не краса? Ну, а тут, а тут коніка і троянди. Троянди чекають весни. Коніка теж хоче весни, і азалія хоче весни. Але чим азалія хороша, що вона стоїть з листочками. А отам внизу вербенник копійчатий заплів усю, скажімо, землю під азалією. Ну, от азалія з листочками стоїть. Ну, і там ніби такі пуп'яночки є, тобто вона обіцяє квітувати на весну. Ну, такі от справи у нас. Ліра, туди не дивися. Оця зірка учора що зробила? До мене прийшла моя подруга. Ми з нею трошки там посиділи, поговорили, чайок попили. І оця, я пішла її проводити. Закрила за собою фірточку, а оця зірка, яку ви зараз бачите, от, вона якимсь чином <laughs> через паркан пере, переплигнула. Ну, переплигнула через паркан, потім вже вона до мене прийшла, ну, мабуть, через паркан, бо і, іншого місця немає. Просто ніде ніякої щілини, фіртка була закрита. Ну, кінець кінцем вона дуже хотіла бути зі мною. Ну, якби ж на тому і закінчилося. Я її потім взяла в будинок з собою. І не звернула увагу на те, що вона ж собі лапу поранила. А вона ж собі поранила лапу, і там таки досить сильна кровотеча. І мені вчора прийшлося десь годину замивати коври, тому що вона на кухні замазала ковер в багатьох місцях. Ну, так як ішла, як кров текла, так вона так і ступала. В кімнаті і ще й одну із доріжок.
Ну, на пучці там десь рана була, я їй пов'язку положила, все таке. Ну, сьогодні бігає, не кульгає. Навірно, все зажило ж там. Ну, зажило, не зажило, ну, затягнулося. От. Але наробила мені вчора клопоту. Да, отак буває. Добрий день. Ну, така вона у мене. Ну, така, як усі собаки. Ну, що замічає чоловік і мої друзі, що вона невідступно ходить поряд. І якщо я переміщаюся, до, ну, наприклад, в будинку із одної кімнати в іншу, вона обов'язково перейде і ляже чи сяде поряд у другій кімнаті. Ну от, не знаю, от це щось у неї таке. Після евакуації, після цих обстрілів, після оцього всього нещастя, що ця тварина пережила. Ну, вона їздила з нами, звичайно, але вона невідступно ходить поряд. І то я думаю, що вчора я проводила свою подругу трошки, тут вона недалеко від мене живе, пройшлася з нею, то вона собі каже, і я піду проводити. Ну, але ж наробила собі шкоди і мені клопоту. Ну, таке. Дорогі друзі, ви мене запитували іще про розмарин. Розмарин на дворі не зимує. З розмаріном у мене вже давні стосунки. Колись дуже давно я його купила в вигляді насіння, посіяла, він в мене виріс, і я його залишила зимувати. Притом не один кущ, а декілька на дворі. Адже я бачила по телевізору, тоді ще, тоді ще інтернету не було, що розмарин росте в Германії, тобто в Німеччині, і прекрасно себе почуває, якоби там даже кущ, такий собі ландшафтний дизайн роблять із цих кущів. Ну, я ж це собі посадила, вже ж думаю, ну що там, Германія, Україна, пошти рядом. Ну, я, правда, в Германії не була, не знаю, який там клімат, ну, знаю, що там же ж європейський помірний клімат. І от я посадила, і зима була не холодна. Оце в цьому місці, отут десь, пам'ятаю, рядок отак от розмаріна. Він у мене благополучно все й змерз. Ну, я ж людина така собі уперта. <laughs> Якщо я хочу, щоб був розмарин, значить розмарин повинен бути. Я знову його купила, і знову я його посадила. Е, посіяла я його на роботі. Там в мене квітів теж було досить багато. І стався ковід. Ну, це було, правда, ще перед ковідом. Перед дев'ятнадцятим роком. Це був вісімнадцятий чи що?
Ну, я знаю, що я все-таки проникла в кабінет і забрала оцю малесеньку рослиночку, яка зійшла, додому. І з цієї рослинки вирос кущик. Я цей кущик розділила, тепер у мене два кущики. Але я ношуся е, на зиму з ними в хату. Ну, от вони в приміщенні зимують. А зараз підемо, я вам покажу, як вони зимують. Ну, це стосовно розмарину. Ну, стосовно моху, у мене його немає. Ну, я бачила, дехто там його саджає між плитами, між відмосткою. Ну, я ну, якось про це не думала, поки що в мене його немає. Я, може, колись захочу, то посажу. Но зараз немає, я не можу цим досвідом ділитися, бо в мене його, правда, немає. Я не знаю, як з ним поводиться і для чого він мені треба. Ну, не мотивована поки на розмарин. Ой, на мох. Що наш термометр показує? Давайте подивимося, аж пів градуса морозу. Ну, майже нуль. Трошки менше, як нуль. Ну, один чи нуль п'ять, щось таке. Ну, так виглядають мої хвойники. Отак виглядає оця ялиця. Ну, ось інша. Он там схована за кліматісом, за оцим кущем деревоподібного піона. І ще одна. Значить, не знаю, як називається сорт. Ось, бачите. Не хоче троянда відхилятися. Ну, оце виросла така висока. Але садила в один день. І в одному розпліднику купувала, он до ще одна, і там ще маленька в кінці. Ну, що ж, хвойники, вони прикрашають сад взимку. Це однозначно, так що сажайте. Ну, а зараз ходімте в будинок, я вам покажу, як зимує розмарин. Ну, зим... наша ще, до речі, красуня широколиста гортензія зимує в укритті. От в такому. Бачите, там через укриття навіть просвічуються гілки. Якщо придивитися, може не видно, правда. Ну, ось ми зайшли на веранду. Це одна із наших кімнат, яка колись була верандою. Але зараз це повноцінна, скажімо, кімната, де я працюю. Ось тут мої книжки. От. І тут мої рослини. Ну і мої, звісно, незмінні тварини. Ну, ось перед вами Монстера, яка роздалася всі боки і закриває <laughs> світ усім рослинам іншим. А ось розмарин. Подивіться на цей розмарин. Ну, що я знаю про розмарин із свого досвіду? Розмарин, дорогі мої, любить світло. І коли немає світла, він тягнеться до нього і може навіть пропасти. От він у мене стояв в кімнаті на полу. Ну, там багато вікон, три вікна, досить світла кімната, але йому там явно його не хватало. І я тоді перенесла сюди. Монстера пішла на пол, як ви бачите, стоїть на полу. А розмаринчик я поставила ось. І при цьому, при всьому, подивіться, як він повитягував нові гілочки. Які вони світленькі, бо ну, це говорить про те, що все-таки йому не вистачає, скажімо, сонячного проміння. Ну, але якщо хтось дивиться регулярно мої відео, я вам показувала, що тут брунячок було дуже багато квіткових. Так він у мене і не зацвів. Не зацвів через те, що я його забрала в хату, через те, що йому сонця там було мало. Ну, але, слава Богу, що живий остався. Ну, таке. Бо його друг, ось він унизу стоїть. Ну, не знаю, чи він живий ще, чи він уже все сухий. У минулому році приблизно така сама історія була. І е, я його не викинула, то він за літо відійшов. Стояли вони поряд. Тільки цей в пластмасовому горшку, як ви бачите, посаджений, а той в керамічному горшку. Ну, здавалось би, керамічний горшок – це ще краще. Ну, не знаю, що йому не так. Але він, я його не викинула ще. Отут куточку поставила, тут йому сонця достатньо. От, ну, майже сухий. Ну, там десь подекуди зелені листочки ще є, то я його не чіпаю. Нічого, я встигну викинути. Ну, так от. Що в мене тут іще? Ну, тут мій друг дитинства піаніно. От, моя така собі дитяча мрія, мій інструмент. Да, треба вже його налаштовувати, звичайно. От. І поряд стоять оце мандарин, який родивив, який я вам показувала, але зараз він мовчить. Поки я не бачу ні приросту на ньому, нічого. Ну, мабуть, він чекає більшого сонечка.
А от лімончики і кум, кумкватик ростуть. Оце кумкват. Подивіться, дає приріст. Ось маленькі-маленькі листочки, нові гілочки пішли. І ось лимон майкопський, теж він дає приріст, і Мейєра. Ось лимон Мейєра теж дає приріст у двох містах. Ой, а е, мандарин, як ви бачите, ні, мовчить. Ну, може, я не бачу, але я вчора теж дивилася, може, на цій гілці десь. Ну, ось тут на кінці щось там намічається вроді. Ну, поки що не дає приросту. Ну, так само і апельсин. Апельсин у нас теж поки що без приросту. Якщо подивитися на нього зверху, бо я не заглядала, то я теж тут не бачу приросту. Ну, він листків багато скинув. Бачите, ось ці гілки стоять без листків. Ну, я так слухаю людей розумних, які мають багато теплиці, мають, які мають багато екзотичних рослин, то говорять, що скидає він листочки для того, щоб прорідити, щоб більше попадало на нього світла. Ну, можливо, і так. Ну, не буду казати, бо я сама не знаю. Ну, а тут ще у мене є і зимує оця от рослина, яка цвіте грамофонами. Пам'ятаєте, я вам її показувала е, завжди бругманці, оце її пеньки, я ж її обрізала, там обрізала, і от відро там посадила, ну, ось друга росте, тут вони поряд у відрах стоять. У мене їх чотири штуки. Вони всі живі, вони всі відпустили там нові гілочки, нові листочки. І ждуть весни, поки я їх висажу в ґрунт. Ну, ось іще третя бругмансія, так? І четверта бругмансія. А от бакопи, мабуть, у мене не буде. Бакопа не перезимувала. Ну, як не перезимувала? Я її поставила ж у приміщення, вона ж у мене тут. І ви знаєте, вона стояла там в коридорі. От. Отут в коридорі стояла. Ну, там менше, набагато менше світла. І вона потихеньку почала, почала всихати. Ну і результат на ліцо. Вона вся засохла. Ну, можливо, я десь розсаду візьму, бо своєї вже не буде. Це вже я зрозуміла.
Дорогі друзі, хочу вам показати ще свій отакий собі зимній садочок із моїх пальм. І ось тут у мене е, росте авокадо. Авокадо теж світла не вистачає, бо бачу, присихають листочки. Ну, і я ще не розібрала ялинку. Ну, не було мені коли. Ну, поки стоїть вона мені. Вона мені не заважає, поки що стоїть. Дорогі друзі, а на підвіконні, на підвіконні квітують орхідеї. І дендробіум ось він. Білий, красивий і дуже запашний дендробіум. Це подарунок. Чоловік подарував. Ну, ось красунчик дендробіум. Бачите, як він у мене. Так, тут якась нитка. Отакі білі і дуже запашні, весняним таким запахом приємним квіти дендробіума. У мене коти відламали листок від орхідеї. Ну, я його посадила і чекаю на результат. Досвіду у мене в цьому немає, це перший мій досвід. Ну, будемо бачити як. Ось одна із орхідей випустила стрілку і чекаю, що зацвіте. А ось дендробіум, подивіться, скільки випустив маленьких пуп'яночок, які мають квітувати отакими білосніжними, красивими квітами. А там далі, там далі, там далі квітує дуже красива орхідея. От такого теракотового кольору. Ну і тут інші орхідеї. Ось ця старожил. Колись дуже давно подарували мені мої колеги. І вона пережила навіть нашу відсутність, коли ми евакуювались, коли тут були орки. І ось ще одна із, із нових орхідей подарував чоловік. Красуня така, крапчата. Ну і там ще одна із них квітує, бачите, крає, з краєчку така рожева, вона ще повністю не розцвілась. Ну, так у мене зараз. А на цьому підвіконні ананас. Ну, ось він, такий хвостик росте. Ну, не широкий, не великий, маленький собі. Ну і банани. Не дуже гарно виглядають, але живі.
Дорогі друзі, ну і ще з вами хочу привітатися моя ще одна подруга, золота рибка Ліза. Ліза нас вітає. Плям-плям-плям, плям-плям-плям. Хвостиком круть, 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 круть. Так, ну от такі у мене справи на сьогоднішній день. Тож, дорогі друзі, всім дякую за увагу, хто до мене е, зайшов на канал, хто дивився моє відео, кому сподобалося, ставте лайки. Е, адже чим більше лайків буде, тим більше людей побачать, як живуть українці, почують нашу прекрасну мову, е, будуть більше знати про нашу рідну Україну. Адже Україна – це ми, це наш спосіб життя, це наші уподобання, це наші погляди на життя. І це є Україна. Дорогі друзі, хочу побажати нашим воїнам сили, наснаги, неодмінно Божої помочі у всіх їхніх благородних справах. Побажати якнайшвидшої перемоги всім нам. Мирного, щасливого життя. Дорогі мої, будьте здорові! Здоров'я – це неоціненний дар. Бережіть його, бережіть себе. Ну, підписуйтеся, хто ще не підписався. Заходьте в гості, буду вам дуже рада. Ну, а зараз до побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія.